В останній земний шлях Олександра Светлакова проводжали на колінах. Попрощатись із героєм прийшли рідні, друзі та побратими, ті, заради кого чоловік віддав своє життя.
Світлаков Олександр Вікторович народився 31 серпня 1985 року за межами України. Але коли він був ще зовсім маленьким, його сім'я оселилася в нашому місті, у місті Житомирі, яке стало для нього рідним, яке стало для нього опорою, його родиною, яке він безмежно любив.
Олександр навчався у загальноосвітній школі номер 14 міста Житомира. Згодом здобув фах маляра-будівельника в професійно-технічному училищі номер 1. Із 16 років розпочав трудовий шлях. Його поважали та цінували як спеціаліста.
Він працював, підтримував матусю, ніколи не боявся жодних викликів, жодних труднощів. З самих юних років він знав, що таке праця, що таке відповідальність і що таке обов'язок.
Олександр створив сім'ю та став прикладом для свого сина.
Саме заради нього він мріяв про щасливе майбутнє, про гідне життя, мріяв про подорожі, мріяв, як і кожен із нас, про звичайне людське щастя.
Коли Росія напала на наші землі, Олександр без вагань став на захист держави. Не маючи військового досвіду і ніколи не тримавши зброю в руках, чоловік добровільно пішов боронити країну. Та 26 листопада під час виконання бойового завдання на Запоріжжі серце захисника зупинилося.
У вічній скорботі у Олександра залишилися його матуся, його синок, всі рідні й близькі, друзі, бойові побратими. Разом з ними всіми, вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
У Житомирі відкрили ялинкові ярмарки. Тут є як невеличкі деревцята висотою у пів метра, так і двометрові новорічні красуні. Частину з них привезли з-за кордону, однак є й наші українські. Ціни, звісно ж, різняться. На вулиці Небесної Сотні 5 грудня вибір дерев був великий. У продавця Олександра можна придбати ялинки за кордону. За його словами, цьогоріч ціни зросли.
Такі ялинки від 800 гривень до 5 тисяч гривень. Норманд, датські ялинки. Є чешка срібляста і є обичні.
У продавця Петра можна придбати сосни та ялинки від звичайних дерев до пишних, які він вирощує сам на своїй ділянці. Ціна стартує від 100 гривень, а чим пишніше дерево, тим дорожче, каже продавець.
Ціни залежать від якості, <laughs> як і колбаса, так само ялинка.
Від 100 гривень вже не бабушки, дідушки, хто має гроші. Ну, дорожче до 1000 гривень. Це максимум потолок. Ну, це дуже гарна ялинка. Ну, не така, але така вона не буде, вона буде дешевша така. Ну, сосна отака, вон, як ця стоїть, от вона. Сосна, вона стоїть 800 гривень, така сосна.
А які найчастіше зараз купують ялиночки?
Всі хочуть по своєму карману.
Також на ярмарках можна придбати готові композиції з гілок сосни або ялинки, які продавці виготовляють власноруч.
Так як і минулого року, від 100 гривень і вище. У нас найбільша – це 2 метри, десь біля 2000 гривень. В залежності від пишності і висоти ціни отак формуються. Ялинки, гілячки беруться не з лісу, беруться з самосія, тобто шкоди природі немає.
Ірина розповідає, ціни залежать від виду дерев. Сосни дешевші, ялинки дорожчі. Найдорожча композиція з гілок сосни для житомирян коштуватиме 900 гривень. Продавчиня каже, за перший день було продано понад 50 таких новорічних красунь.
Екібани у нас клієнти до кінця січня місяця тримають в будинках і тоді викидають, і їм нічого не бракує. Ялинку ми зразу попереджаємо, що вона осипеться.
Цьогоріч ялинкові ярмарки у Житомирі працюватимуть до 31 грудня. Загалом у місті розгорнули 6 точок, де можна придбати новорічні дерева. Контролює легальність роботи продавців Державна екологічна інспекція. І перші штрафи порушникам вже виписали. Хоча свято ще попереду, житомиряни вже активно готуються. Обирають дерева, прикрашають оселі та створюють справжню різдвяну атмосферу.
Зазвичай ще й штучно. Ну, ми ставили раніше, але цього року хочеться більше якось новорічної атмосфери.
Як вам ціни? Чи не кусаються цього року?
Ну, ми, в принципі, вперше купляємо ялинку. Ну, 800 гривень за гарну ялинку. Ну, в принципі, я думаю, що нормально.
Ну, зазвичай ми ставимо штучно. Да, на 19 грудня.
Ну, планую, є, буду ставити. Хоч війна, ну так для себе.
А яку саме, штучну чи живу?
Не є штучна, а потім з віточок зроблю таку. <laughs> Звичайно, все.
Сьогодні будемо прикрашати, бо по феншую начебто 5 числа потрібно ставити ялинку. І тим паче завтра Святий Миколай.
Чому вибрали саме живу?
Щоб була атмосфера свята. Хоча б в такі тяжкі часи, щоб хоч трошечки було тієї атмосфери.
Валентина Петрук, Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, Ілона Усатия, телеканал СК1.
Напередодні Дня Святого Миколая слухачі Житомирської академії поліції завітали до Денишівської школи, щоб подарувати дітям справжнє свято.
Наші діти люблять спілкуватися, комунікувати, а особливо із такими людьми, як слухачі Академії поліції, тому що вони втілюють захист, силу і в такий нелегкий час для нашої країни діти відчувають захищеність і безпеку. Вони дарують нашим дітям радість та дарують подарунки.
Дітям показали сценку, яку придумали та розіграли слухачі Академії поліції.
Ви викликали поліцію?
Що у вас трапилося?
Діти, це він був?
А в покарання що?
Собачка.
В дітей емоції були просто суперові, а в нас ще більш суперові. Ми для них розіграли сценку, також залучили до даної сценки кінеологічне відділення і подарували трішки радості для дітей.
Діти співали пісні, танцювали, розказували вірші Миколаю. За виступи малята отримали подарунки та шеврони поліції.
Співали пісеньку.
Дуже сподобалось.
Такий захід провели вже вчетверте. Завдяки цьому діти можуть відчути турботу і підтримку від поліцейських.
Ми намагаємося подарувати свято дітям, щоб вони відчули тепло, затишок, побачили наших тваринок, відчули всі позитивні емоції, яких на сьогоднішній день, на жаль, в реаліях сьогодення їм не вистачає.
Наприкінці свята дітям роздали солодкі подарунки. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.
До Дня Збройних сил України для представників силових структур Житомирщини провели змагання з гирьового спорту. Участь взяли представники усіх відомств поліції, рятувальники, курсанти, військові та ветерани. Загалом це 13 команд і понад 50 спортсменів.
Даний чемпіонат є також із жіночою присутністю. Сьогодні у нас є жіночі команди, які також будуть змагатися між собою.
У кожній команді по 4 учасники. Саме ж змагання проходило у вигляді естафети. Спортсмени виступали 3 хвилини і передавали гирю наступному. Свої вміння показала і Діна Загребельна. Дівчина займається гирьовим спортом вже близько 5 років.
Гирьовий спорт, він робить людей сильними, допомагає мені в житті подолати всякі перешкоди у житті.
Чого очікуєте від сьогоднішніх змагань?
Думаю, перемогу. Перемогу.
Участь у змаганнях взяв і ветеран Євген. Розповідає, спорт – це те, що допомагає повернутися до цивільного життя, соціалізуватися та отримати яскраві емоції.
Ми завжди тяжко над собою працюємо. Для того, щоб ветеран мав змогу самостійно пересуватися, досягати якихось успіхів, соціалізуватися в нашому житті, це треба над собою працювати.
Основна мета цього заходу, який організований ГУНП в Житомирській області, це єдність. Цей захід з'єднає всіх.
Організатори кажуть, переконані, що усі учасники змагань зарядяться енергією та отримають позитивні емоції, а переможців нагородять медалями та кубками. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.